Вітаю глядачів та підписників каналу Життя на дачі. Мене звати Богдан і ми продовжуємо будівництво гібридної сонячної станції. Сьогодні буду прокладати кабеля. Ось я нарізав 4 кабеля необхідної довжини, помірявши. У мене був червоний і чорний, тому я червоний використаю для плюсового з'єднання, а чорний для мінусового. Як нас вчили в Польщі, ми позначаємо кожен кабель білою ізолентою і підписуємо S1 чи S2. Ну і також, якщо кабель одного кольору, то підписується плюс чи мінус. В даному випадку у мене два кольори, я не підписував. Завів я кабеля з горища в пристройку. В 25-ту гофру якраз всі поміщаються. 4 сонячних, шістерки і одна десятка на заземлення. Да, я вам казав, що слід їх помічати, але я помітив їх. Але доки вони шурувалися, просовувались в стіну, вони всі повитиралися. Треба використовувати не маркер No Name, а нормальної торгової марки, нормального виробника. Тепер доведеться прозвонювати. Я там замкнув кабеля на одному стрінгу, зараз прозвонимо. О, є, це перший стрінг. Під'єднали нарешті перший стрінг, завели в гофрі кабеля. Зараз йдемо включати. Тут в мене на даху знаходиться ще одна панелька, якою я заряджав акумулятор, з якого живився мій інтернет. Про цю систему я розкажу згодом. Так, зараз перевіримо, як працюють панелі, і почну ставити конструкцію на цьому даху. Приєднали панелі. Перевіряємо, чи правильно. Вимірюємо напругу холостого ходу. Показує 336 вольт. Ось бачимо, що система працює від акумулятора, панелей немає. Вмикаємо.
Показує 333 і почало падати. Все до робочої напруги. Потужність 180 Вт на першому стрінгу. 100 Вт. Практично вся енергія йде на споживання. Споживання зараз 120 Вт. Трішки 50 Вт добирається з акумулятора. Звичайно, сам інвертор трошки споживає. Все працює коректно. Працюємо далі. Поставив конструкцію поки на 5 панелей. У мене тут цей дах до переламу має кут нахилу 16 градусів. Тому я вирішив трошки зробити більший кут нахилу для панелей, тому верхню рейку я закріпив на верхньому скаті. І в мене вийшов кут 20 градусів. Потім для другого ряду панелей я взяв шпильки довші, 30 см, також підняв. Ну а тут уже на коротших на 20 см шпильках також вийшло 20 градусів. І в мене вже немає довгих шпильок, то я наступний ряд ось поставлю просто вверх на таких високих кронштейнах. Ось тут високі кронштейни, а тут малі кронштейни. І за рахунок цього теж збільшу кут нахилу. Це може хоч чуть-чуть краще буде сніг з'їжджати і більше буде отримувати сонця. Надвечір піднявся трохи вітер, може буде погано чути, то я перепрошую. І так з кумом і сусідом підняли панелі, закріпили. Одна панель он лежить, то вона на завтра піде на нижній ряд, буде конструкція. Так коротко про плани на завтра, відповідно, конструкція, доставити панелі, також вивести заземлення, перемичку з конструкції з тої сторони на цю, перемичку між рядами і потім ці всі конструкції достати на горищі є кабеля, там і заземлення, і сонячні, і вивести, і закріпити на конструкціях, і відповідно приєднати цей стрінг і подивитися вже генерацію з двох стрінгів повної станції. На цьому все. Палець догори, гарного настрою і до наступних зустрічей.